Глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Норвежские правоохранительные органы снова заметили, как гражданин России фотографировал аэродром. Он признался в использовании беспилотника. Залишимо мовою оригіналу. Нехай хоч тут росіяни почують правду. Полиция Норвегии задержала уже третьего за неделю гражданина России с дроном и фотоаппаратурой. Среди изъятых материалов были снова фотографии аэропорта в Киркенесе и норвежских военных вертолетов «Белл». Россиянин признался в использовании беспилотника. Тремя днями ранее на норвежской границе был задержан гражданин РФ, пытавшийся вывести в Россию два дрона и носителя информации, на которых были сохранены несколько фотографий и видео, снятые в Норвегии. Он был арестован судом на 2 недели. Беспилотники уже неоднократно были замечены на норвежских объектах энергетической инфраструктуры, в том числе возле морских нефтяных и газовых платформ. Сообщения о том, а также взрывы на газопроводах «Северный поток» и «Северный поток-2» в Балтийском море заставили Осло усилить меры безопасности. Ми вже повідомляли, що РПЦ скуповує в Норвегії будинки з видом на військові бази. Про це пише норвезьке місцеве видання Dagbladet. Як з'ясували журналісти, один з об'єктів, який придбала РПЦ, старий молитовний будинок у Серейді, комуна Бергена, з видом на Хоконсверн. Це головна база Королівського військово-морського флоту Норвегії та найбільша військово-морська база у країнах Північної Європи. За даними з реєстру, у 2016 році приміщення було придбано Богоявленським приходом Московського патріархату. Видання зазначає, що молитовний будинок знаходиться за 3 кілометри по прямій від Хоконсверна, і звідти добре видно більшу частину військово-морського флоту Норвегії. Ще кілька об'єктів РПЦ придбала у 2017-2021 роках у норвезькому прибережному регіоні Ругалан. Зокрема, у Ставангері знаходиться парафія святої великомучениці Ірини, яка розташована приблизно за 15 хвилин ходьби від штаб-квартири GWC, Об'єднаного центру бойових дій НАТО. РПЦ також володіє нерухомістю у Кіркенесі, за кілька кілометрів від кордону з Росією. За даними журналістів, парафія преподобного Трифона Печенського була придбана церквою у 2015 році. Цей район відомий тісними зв'язками з Росією. Багато росіян живуть на норвезькій стороні кордону. Крім того, РПЦ має церковну будівлю в Осло. Це Ольгінська парафія. Служби тут проходять з 1996 року. При парафії також діє недільна школа для дітей, іконописний клас, проводяться лекції про православ'я російською та норвезькою мовами. Активізувалась Росія не тільки поблизу Норвегії, а й поблизу Фінляндії. У Фінському заливі знову було зафіксовано 4 вибухи, які відбулися в російських територіальних водах, приблизно в 40 кілометрах південно-західніше від Виборгу. Як зазначається, це сталося нещодавно 20 та 21 жовтня поряд із російським Приморськом та Виборгом. Вибухи відбувалися з 12:35 до 18:32. О 12:35 зафіксували поштовх магнітудою 2,0, о 14:02 магнітудою 1,5, о 17:54 магнітудою 1,5, о 18:32 магнітудою 1,4. Ще один вибух зареєстрували в п'ятницю приблизно в цьому ж районі в тому ж проміжку часу. Згідно з даними автоматичної системи випромінювань Інституту сейсмології Університету Хельсінкі, це вибухи чи обвалення.
Згідно з даними автоматичної системи вимірювання Інституту сейсмології університету Хельсінкі, це вибухи чи обвалення. Вони були виявлені та ідентифіковані. Це вибухові сигнали. Принаймні, це не землетруси. Повідомляє фінський сейсмолог Ярі Корстрем. Повідомляється також, що мережа сейсмічних станцій університету Хельсінкі автоматично вимірює сейсмічні події у Фінляндії та її околицях. Система виявляє дуже малі вибухи. Причини вибухів наразі обговорюються. Констрем каже, що в найнебезпечніших випадках вибухи відбуваються через поглиблення або дно поглиблення судноплавного каналу. Він каже, що такі вибухи були зафіксовані і в Передвуасарі, наприклад, при поглибленні судноплавного каналу порту. При цьому іншою можливістю можуть бути військові навчання, наприклад, коли було підірвано глибинні бомби або міни. Водночас фінські вимірювальні станції також зафіксували вибухи у трубах північних потоків наприкінці вересня. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.